Невеличка це будівля, і навколо є подвір'я, а працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі в садок біжать швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати. Не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно подоглянуть тут надійно.
Ви ж питайте, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де готують дуже смачно, де найкращий вихователь. Не замислившись, скажу, у садочок я ходжу, наш садочок кращий в світі, і дуже люблять його діти.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві.
Ми всі.
Тільки в нашому садочку, мабуть, діти є такі, хоч маленькі вони дуже, та артисти он які.
Сьогодні свято в нас велике, в садочку нашім ювілей. То запросили ми на свято шановних і дорогих гостей. Приємно сьогодні бачити усміхнені щасливі обличчя тих, для кого стіни нашого садочка у різний час були рідними.
Ми до тебе, в рівненький стали ми рядок, чи впізнав нас дитсадок? Сюди ми бігли вранці, ну пригадай же нас скоріш, твої ми вихованці.
Ця світла зала, це тепло, обличчя такі рідні, як же ж добре тут було, життя, як в гарній казці. І хоч стежинка все скоріш веде нас в школу вранці, тебе ми любим, як раніш, твої ми вихованці.
Ой, нема неправди, діти, було всяке серед нас. Той у групі звик шуміти, той запізнювався не раз. Не спішили ми вдягатись, умиватись і чесатись, за столом як слід сидіти, акуратно їсти пити.
Ну й мороки було з нами усі.
Лягають букви у рядок, бо ми тепер у школі. Тебе вітаєм, дитсадок, радієм твоїй долі.
Розквітай наш дитячий садок, світлих мрій і надій світлиці. Хай сіяють усмішки діток, тепле сонце рум'янці лиці.
Бажаємо успіхів великих у роботі і побільше творчих вам натхнень. Нехай минають завжди всі турботи і хай приносять радість кожен день.
Дарую радість ви... Нехай дарує радість вихованці, і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
Недавно в садок ми ходили, мов у казці кожен день минав. Дуже ми наш садочок любили, бо завжди він радо зустрічав.
День народження твоє, привітаємо ми тебе, щастя, радості, добра, хай садок наш процвіта.
Ми щиро вдячні за співпрацю у вихованні дітей нашим батькам. Нам дуже приємно, що вони, як завжди, поруч.
Добра, миру і взаєморозуміння. Нехай наш садочок завжди наповнюється щасливим, дзвінким дитячим сміхом, щирими посмішками, радістю і любов'ю.
Життя – це є дитячий садочок, це особливий світ любові і добра зі своїми радощами і прикрощами, переживаннями і досягненнями, в якому дитина пізнає навколишній світ та опановує себе в ньому. Коли переступаєш поріг нашого садочка, відчуваєш себе ніби вдома. Ми віддали до ваших рук найдорожче, те, що маємо у нашому житті, це наших дітей. Ми хвилювалися, непокоїлися, переживали, але ми вірили і довіряли, і ніколи не сумнівалися у вас. Ви щодня наповнюєте їхнє життя різнокольоровими барвами. Шановні працівники садочка «Сонечко», ми, батьки, вдячні всім вам за вашу здатність любити дітей, за нелегку щоденну працю. Міцного вам здоров'я та справжнього людського щастя. Як годиться, кожен іменинник має святковий торт на своє день народження. Щоб не порушувати традиції, ми, батьки, підготували для вас солодкий сюрприз у вигляді сонечка. Сонечко – це є символ нашого садочка. Сонечко – це є колектив садочка. А промінчики – це ви, дітки. Без вас не було б свята. З днем народження, садочок «Сонечко».
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Сьогоднішнє свято – це спільна праця багатьох людей. У нашому садочку працюють люди, які закохані в свою справу – виховання дітей, а їхні вихованці віддячують їм своєю любов'ю. З днем народження, сонечко! Успіхів, знахідок, талановитих колег, гомінкого сміху дітей і вдячних батьків тобі, щоб шостий день народження ми зустрічали під мирним небом. До нових зустрічей!